Компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом представляє новинку в нашому автосалоні. Це Fiat п'ятсот L дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Дизельний двигун один і три на автоматичній трансмісії. Хороша зимова гума двісті п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Значить, по машині маємо повний комплект з двох ключів, центральний замок, цікавий стильний салон, хороший вмісткий мінівенчик з обігрівами сидінь, поясничним упором, всі склопідйомники. Також по комплектації маємо круїз-контроль, кондиціонер. Запускаємо. Хороший пробіг сто п'ять тисяч кілометрів. Двигун працює рівно, без помилок та без нюансів. Є мультимедіа з кольоровим дисплеєм, регулювання е, е, керм-, кермового механізму можна зробити City або е, Normal. Е, значить, е, також є екорежим, курсова стабілізація, A U X U S B, мультифункціональне кермо. До речі, дуже стильно зроблено, шкіряний такий ободочок. Автомобіль оснащений заднім парктроніком. Також стан другого ряду сидінь. Вмістка та практична машина. Зараз покажу вам об'єм багажного відділення. Ось так це виглядає. Нижню поличку можна змістити трохи вверх. І у вас буде, е, додатковий об'єм, така як ніша. Щось приховати. Хороший практичний автомобіль. Будь ласка, зверніть увагу, ціна та більш детальні характеристики в оголошенні на Авторія та на нашому сайті. Також маємо в наявності багато інших моделей. Будь ласка, приїжджайте до нас в гості.